Що гостріше перець чилі або соус табаско? Чим заправлені перцеві балончики і яка на смак їх начинка? На всі ці питання давно відповів у.Сковілл. Вчений багато років присвятив вивченню ступеня гостроти перців і різних хімічних речовин. 22 січня 1865 року в Бріджпорт, штат Коннектикут, США, народився хлопчик. Його назвали Уілбур Лінкольн, і він мав стати одним з найоригінальніших вчених свого часу, а знаменитим його зробила таблиця пекучості, яку він склав для визначення гостроти тієї чи іншої різновиди перцю. Юний Уілбур довгі роки захоплювався хімією, і важко зрозуміти, коли йому в голову прийшла, на перший погляд, дивна, але виявилася настільки корисною ідея класифікації перців за ступенем пекучості. Пробуючи перець різних сортів, він задумався над тим, чому одні стручки викликають у роті непереборне печіння, від якого волосся буквально стає дибки, а інші досить приємні і навіть солодкі на смак. Довгий час своєрідним еталоном гостроти вважався перчик чилі, саме в ньому містилося достатньо для вивчення кількість речовини капсаїцин, що додає перцю характерну гостроту, виділення якого і дозволило провести градацію пекучості перців. Спочатку дослідження проводилися вживу на підставі органолептичних показників, простіше кажучи, Уілбур, який на той час змінив прізвище на Сковілл, самостійно пробував перець, присвоював йому кількісну оцінку і визначав місце в таблиці пекучості. Надалі з'явилися більш точні методики вимірювань. Сковілл брав строго певну кількість перцю і розчиняв його в спирті, виділяючи капсаїцин. Потім він поступово розбавляв спиртовий розчин водою, поки гіркота перцю не випарувалася. Для усунення пекучості перцю кожного виду було потрібно різну кількість води. Ця особливість дозволила виділити чемпіонів по пекучості і відокремити їх від смачних і просто пікантних сортів. Згодом той же прийом був застосований і для всіх речовин, що претендують на звання найгостріших у світі, в тому числі і штучно виведених, наприклад, болгарському солодкого перцю присвоєно коефіцієнт 0, соусу з перцю табаско каєнський перець 5000 одиниць, халапеньо 8000 одиниць, гострого тайського перцю 50-100 тис одиниць. Абсолютним рекордсменом серед натурального перцю вважається сорт Кароліна Реапер. Його показники в одиницях шкали Сковілла Еш становлять від 1,5 до 2 одиниць. Це відповідає потужності перцевого балончика, що застосовується для самооборони. Справжньою ядерною бомбою за шкалою Сковілла є речовина резиніфератоксин. Натуральний природний хімікат, виявлений в двох видах молочаю, що росте в Африці, 10 його достатньо, щоб убити великого гризуна, а вплив на людину проявляється у вигляді хімічного опіку, його пекучість становить 16 мрд одиниць.
Тисячу разів більше, ніж у капсаїцину. Треба зауважити, що складанням таблиці у.Сковілл зайнявся в досить похилому віці. В 47 років він зумів визначити, що в чорному перці зустрічається дещо інша речовина – пеперин, і його теж можна виміряти кількісно. Втім, щодо точності вимірювань досі існують сумніви. Сучасні вчені не надто довіряють ЕШ, мотивуючи це тим, що органолептичні показники індивідуальні і не дають достовірну і точну картину. До того ж пекучість може різнитися від одного стручка до іншого, тому тут потрібно виводити середній показник для всього сорту, що трудомістко і займає багато часу. Проте, ось уже більше 100 років кулінари всього світу активно використовують шкалу Сковілла, звіряючись з нею при приготуванні різних страв. Допомагає вона і хімікам, оскільки так вони можуть оцінити ступінь небезпеки тієї чи іншої речовини для живих організмів.